Міносвіти не розглядає можливості приватизації Києво-Могилянської академії. І от як написав у Фейсбуці заступник міністра освіти Михайло Винницький, це не передбачено законом. І зміни до законодавства, які б зробили це можливим, наразі не розглядаються. Нагадаю, що на початку січня президент Київської школи економіки Тимофій Милованов запропонував викупити у Міністерство освіти Києво-Могилянську академію. Мовляв, виш є збитковим в управлінні держави. Милованов також анонсував запити до Міносвіти і готовність боротися за те, щоб зробити Могилянку приватною. Тоді ж він оцінив заклад у 10-50 мільйонів доларів. І обіцяв відкрити народний збір на його придбання, щоб убезпечити приватизацію Могилянки від впливу бізнесу та олігархів. Тим часом у суспільстві є запит на демобілізацію солдатів, однак на сьогодні це не передбачено законом. Про це в інтерв'ю італійській журналісті Чечилі Салі заявив український президент Володимир Зеленський. І от за його словами, якщо завтра половина армії просто піде додому, тоді треба було здаватися у перший день. Давайте почуємо.
Ми сьогодні захищаємось. Якщо завтра, наприклад, половина армії просто піде додому, ну, тобто, ну тоді треба було в перший день здаватися. Так і є, тому що якщо завтра половина людей піде додому, повернеться, Путін нас вб'є всіх.